Добрий вечір, 22 в Україні. Працює Суспільне новини. З вами В'ячеслав Футін і Лада Соколюк. Володимир Зеленський підтвердив застосування ракет «ATACMS». Про це сказав у щоденному відеозверненні. Перед цим про удар «Атакамсами» по російських позиціях повідомляла Українська служба «Голосу Америки», посилаючись на американського чиновника. У повідомленні йшлося, що США таємно надали невелику кількість ракет. Про використання цих ракет сповістило і видання «Вашингтон Пост». Журналісти послалися на неназваного високопоставленого українського військового чиновника. За його словами, ЗСУ випустили 18 ракет по цілях в окупованих Бердянську і Луганську.
І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали.
Пуск ракет «ATACMS» минулої ночі опублікував у телеграмі головнокомандувач Валерій Залужний. Про атаку на аеродроми окупованих Бердянська і Луганська раніше у Фейсбуці повідомили сили спеціальних операцій. Вдалося знищити 9 гелікоптерів, спецтехніку, пускову установку протиповітряної оборони ворога, склад боєприпасів. Ударом також пошкодили злітні смуги. Місцеві жителі опублікували відео пожеж на аеродромах у соцмережах. Це відео з Бердянська верифікували аналітики проєкту Deep State. Представник окупаційної влади Запорізької області Володимир Рогов заявляв, що їхня ППО нібито збила ракети на околиці Бердянська. Про втрати окупанти не звітували. От командування сил спеціальних операцій оцінює втрати росіян у десятки загиблих та поранених. Ураження ворожих аеродромів важливе для України, адже там базуються вертольоти, які працюють близько до лінії фронту і здатні за допомогою протитанкових керованих ракет вражати техніку українських сил. Так Радіо Свобода пояснив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Партнери наші послідовні. Україна виконує свої обіцянки, які надає Сполученим Штатам Америки та нашим партнерам щодо не застосування цих боєприпасів, саме зброї американської, по території Росії. Але ніхто не заважає нам звільняти нашу територію, що було сьогодні продемонстровано власне цією успішною атакою. Також ми дійсно розраховуємо на ще один крок від теж дружньої нам країни, це Німеччина, яка вже серйозно не один перший місяць розглядає надачу Україні крилатих ракет «Таурус».
Щонайменше тричі росіяни сьогодні обстріляли Херсон. По обіді поранення дістали дві жінки. Їм надали допомогу на місці, написав у телеграмі голова обласної адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, пошкоджено їхній будинок та сусідні багатоповерхівки. Близько 17-ї години російська армія знову атакувала регіон. Під вогнем були села Червоний Маяк та Золота Балка. Загиблих та поранених немає. Вдруге загарбники вгатили по Херсону, розповів Суспільному речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні внаслідок обстрілу Херсону троє людей зазнали поранень, двоє людей на транспортному підприємстві неподалік від вокзалу, та одна людина – це працівник одного із приватних охоронних підприємств, які саме знаходились на місці обстрілу. Чоловік отримав скалкові поранення, інший чоловік акуботравму та відмовився від шпиталізації.
13 українців загинули під час нападу Хамасу на Ізраїль 7 жовтня. Про це у телефонній розмові з першою леді Ізраїлю Міхаль Герцог повідомила перша леді України Олена Зеленська. Про це на своєму сайті пише прес-служба Офісу президента. Поранення дістав хлопчик, мати якого загинула від рук бойовиків. Дитині надають допомогу. З Ізраїлю вже евакуювали 436 українців. Країна понад тиждень живе в умовах воєнного стану. Його запровадили вперше за 50 років. Що нині відбувається в Ізраїлі, Ольга Ковальчук розкаже.
Армія оборони Ізраїлю продовжує наносити удару по сектору Газа. За ніч Цахал атакував понад 200 об'єктів Хамасу та ісламського джихаду у Газі. Про це повідомляє Times of Israel. Кораблі ВМС країни атакували командні центри та місця зберігання зброї в місті Газа. Ліквідовано одного з керівників угруповання Хамас Усаму Мазіні, що відповідав за заручників. Цахал також завдає ударів по об'єктах угруповання Хезбола на території Лівану. А чотирьох членів Хезболи знищили ізраїльські військовики під час спроби проникнути через кордон, передає Associated Press. На тлі загострення на північному кордоні Ізраїль оголосив евакуацію мешканців 28 міст у радіусі 2 кілометрів від кордону з Ліваном. Про це повідомив Цахал у телеграмі. Людей мають переселити у гостьові будинки. Проживання оплатить держава.
Ми бачили фотографії з півдня. Ми знаємо, що Гезбола є близнюком Гамасу й Ірану. Ми знаємо, що врешті-решт, якщо тут щось станеться, це буде неприємним. Ми відчуваємо, що армія готова до будь-якого сценарію. Я не покидаю корабля навіть під час війни.
Це кадри роботи ізраїльської системи ППО «Залізний купол». Хамас випустив ракети з сектору Газа. Їх перехопили у місті Рішон-Леціон за десяток кілометрів від Тель-Авіва. У місті з візитом нині перебуває канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він провів перемовини з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу.
Я говорив з прем'єр-міністром Нетаньягу про можливість покращення гуманітарного доступу до Гази. І також з цієї причини я поїду до Єгипту, щоб обговорити ситуацію, а також гуманітарні аспекти. Уряд Німеччини продовжить свою гуманітарну діяльність, щоб полегшити страждання цивільного населення.
Понад тиждень сектор Газа залишається без води, електроенергії та палива, передає Аль-Джазіра. Напередодні міністр енергетики Ізраїлю Ізраїль Кац написав у мережі X, що Газа залишатиметься у блокаді, доки Хамас не звільнить всіх захоплених заручників. На пункті пропуску Рафах, що на кордоні сектору Газа та Єгипту, стоїть колона вантажівок з гуманітарною допомогою, повідомляє Associated Press. Наразі вони не можуть потрапити до Гази, оскільки пункт пропуску закритий через бойові дії. З цієї ж причини Газу не можуть покинути іноземні громадяни. Напередодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС запустить гуманітарний повітряний коридор до сектору Газа через Єгипет. Її цитує Associated Press. За словами фон дер Ляєн, перші два рейси очікуються вже цього тижня.
Нам потрібна безпека, нам потрібен мир, нам потрібні речі першої необхідності – електроенергія, вода, харчування, ліки для дітей. Води немає зовсім, нічого немає.
Від початку нападу Хамас на Ізраїль загинуло понад 1400 ізраїльтян, ще майже 200 захоплено у заручники. Міністерство охорони здоров'я Гази повідомило, що 2778 палестинців загинули, 9700 поранені. Ольга Ковальчук, Суспільне новини.
Керівна партія «Право і справедливість» одержала найбільшу кількість голосів на парламентських виборах у Польщі. За результатами підрахунку бюлетенів до парламенту проходять 5 партій. «Право і справедливість» набрала 35,4% голосів. На другому місці опинилася опозиційна громадянська платформа – 30,7%. Третє місце посіла політсила «Третій шлях», трохи менше за 14,5%. Далі «Лівиця» 8,6% і «Конфедерація», у якої 7,1%. Тож новий уряд можуть сформувати опозиційні сили. На партію «Право і справедливість» очікують складні коаліційні переговори. Якщо їй не вдасться сформувати більшість, опозиційні сили підуть на об'єднання. Чого очікувати у такому разі, Суспільному розповів кореспондент Укрінформу у Польщі Юрій Банахевич.
Результати виборів засвідчили, що хоча перемогла правляча партія Ярослава Качинського, натомість в неї є очевидні проблеми з формуванням правлячої коаліції, бо жодна із партій, які потрапили до парламенту, потрапляють, перетнувши 5% виборчий бар'єр, не мають бажання вступати з нею в коаліційні переговори. Ось, очевидно, що президент Польщі Анджей Дуда дасть право формувати коаліцію партії переможцю, і після того, як партія Ярослава Качинського спробує вести коаліційні переговори і сформувати з кимось уряд, якщо це їй не вдається, відповідно буде запущено варіант Б, тобто вибори, коаліцію будуть пробувати сформувати вже опозиційні партії. Ще перед виборами три опозиційні партії, власне, Громадянська коаліція Дональда Туска, а також Третій шлях і Нова Лівиця, вже оголосили, що вони будуть формувати уряд. І сьогодні, навіть після оголошення офіційних результатів виборів, лідер Польської селянської партії, яка входить в склад, власне, третього шляху, заявив, що протягом десь кількох днів опозиційні лідери почнуть коаліційні переговори щодо формування правлячої коаліції. Якщо врахувати всі законодавчі процедури, то можемо очікувати, що новий уряд може з'явитися в Польщі у грудні або на початку наступного року. Якщо так станеться, що в коаліцію сформують лівоцентристські опозиційні сили, то можемо очікувати, що найближчим часом вони намагатимуться нормалізувати відносини з Україною, які дещо погіршилися останні місяці під час виборчої кампанії і в Польщі, що, в принципі, декларували усі лідери цих опозиційних партій, які казали, що не може бути так, що відносини з Україною, Німеччиною, ось, чи з Єврокомісією так різко погіршилися.
З непідконтрольної частини Херсонщини повернули трьох дітей. Батьки не бачили їх 19 місяців. Про це повідомило у телеграмі Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Після того, як росіяни зайшли в Херсон, батьки відправили двох хлопчиків і дівчинку в село до бабусі. Вони сподівалися, що там буде безпечніше. Обласний центр звільнили торік, 11 листопада, та відступаючи, росіяни підірвали Антонівський міст, і повернення дітей стало неможливим. Як вдалося зробити це зараз, у міністерстві не уточнили. Вони здолали тисячі кілометрів, пройшли багатогодинні допити росіян, аби вибратися з окупації у вільні регіони України. Єдиний пункт пропуску, що нині діє в один бік з Росії в Україну, розташований на Сумщині. Тут люди можуть також отримати допомогу від волонтерів. Історія тих, хто повертається з окупації. Катерина Гладенко розкаже.
Да, долго на автобусе. Даже ночью ехали.
Так, шестирічний Денис розповідає про шлях, який йому з батьками довелось здолати з окупованої Херсонщини. Мама хлопчика Катерина говорить, при виїзді на одному з російських блокпостів їх тримали 12 годин.
А саме чоловіка тримали вообще в закритій кімнаті 6 годин. Тільки він виходив і казав: "Ви їдьте, а він залишається тут". Я говорю: "Я без нього нікуди не поїду".
Аби виїхати з окупованих територій, розповідає жінка, довелося здолати 2000 кілометрів. На російському прикордонному пункті пропуску не затримували, але ставили провокативні питання.
Чи підтримували ви СВО? А чому ви їдете? А навіщо ви їдете? А що вас не влаштовує?
На колісному кріслі здолала 2 кілометри між російським та українським пунктами пропуску пані Валентина. Жінка виїхала з окупованої Херсонщини.
Терпіли, ну що ж, летить прямо на нас. То топило, а тепер вже і побите. Їдемо до сестри. Отакі люди, оті, що з нами переходили, в нас хлопці несли на руках. Хворому дуже важко йти.
Ми ждали, що ось Україна прийде і визволить нас. Хоч ми жили більше года під бомбами, під обстрілами. Наше село розбили, повністю розбили. І нема де нам жити, і ми оце вирішили виїхати.
Загалом через пункт допомоги проходить в середньому 150 людей щодня, говорить волонтерка Катерина Арісой. У пункті допомоги люди з окупованих територій можуть відпочити та поїсти.
Це гарніри, или котлетка, или тефтелька, или гуляш, салатик, обов'язково салати, или сирі, або тушені.
Вже у Сумах, куди привозять волонтери, українці можуть безоплатно переночувати та оформити допомогу від міжнародних фондів. А усіх бажаючих відвозять на безоплатний потяг до Києва.
Наші служби пропускають всіх людей, які можуть підтвердити своє українське громадянство. Тобто людина може навіть не мати документів або мати якісь ксерокопії документів. З українського боку робиться все для того, щоб повернути якомога більше людей і спростити їм цей процес повернення.
За потреби, говорить Катерина, українці можуть отримати підтримку волонтерів і після виїзду з пункту допомоги. Загалом із лютого цього року до них звернулись понад 13 тисяч людей. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
На цю годину все.